Привіт, українці! Це алкотестер АлкоФор iBlow десять, унікальний алкотестер на ринку України. В нього електрохімічний сенсор, пам'ять до п'яти тисяч тестів, безконтактне проведення тесту, висока пропускна спроможність. Давайте більш детально розберемось з конструкцією та можливостями алкотестера. АлкоФор iBlow десять постачається в картонній упаковці, котра містить сам алкотестер АлкоФор iBlow десять, три мундштуки воронки, кабель для підключення до комп'ютера, інструкція по експлуатації, шість батарейок та комплект реєстраційних документів. Алкотестер АлкоФор iBlow десять максимально простий у користуванні та не потребує спеціальних навичок або знань. Конструкція приладу: воронка, світлодіодне підсвічування, дисплей, кнопки керування, роз'єм підключення до комп'ютера, відсік для елементів живлення. Відкриття або закриття відсіку батарей здійснюється завдяки звичайній монеті. Встановіть шість елементів живлення. Після чого закрийте батарейний відсік. Стрілочка на батарейному відсіку та паз повинні співпасти. Для того, щоб ввімкнути прилад, натисніть кнопку живлення. Індикація заряду елементів живлення відображається при кожному вімкненні приладу. Якщо заряд елементів живлення буде занадто низьким, прилад відобразить помилку бад. Відображення на дисплеї символів Go означає готовність приладу до тестування. Для проведення тесту видихніть в мундштук воронку до характерного кліку та звукового сигналу. Алкотестер швидко покаже результат вимірювання. В залежності від результату тесту зміниться і додаткове світлодіодне підсвічування. АлкоФор iBlow десять здатен проводити до дванадцяти тестів на хвилину. Для того, щоб вимкнути алкотестер, потрібно натиснути кнопку живлення та утримати її на протязі трьох секунд до відображення символів OUT. В алкотестері передбачено меню, за допомогою якого можна налаштувати та подивитись наступну інформацію. Результат останнього тесту. Переглянути лічильник тестів. Вибрати режим відображення результату тесту. Налаштувати світлодіодну індикацію, автовимкнення приладу або час відображення результату вимірювання на дисплеї та подивитись кількість днів до наступного технічного обслуговування алкотестера. Вбудовані в корпус магніти дозволяють прикріпити алкотестер до металевих поверхонь. Використання цієї функції особливо важливо для служб Національної поліції під час дорожніх перевірок.
В приладі АлкоФор iBlow десять передбачено підключення до комп'ютера за допомогою кабелю, котрий входить в комплект постачання. За допомогою програмного забезпечення можна подивитись тести, котрі збережені в пам'яті, або налаштувати дату та час. Програмне забезпечення та детальну інструкцію по встановленню можна скачати з офіційної сторінки alcofor крапка ю а. Алкотестери АлкоФор пройшли процедуру оцінки відповідності технічному регламенту законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки, затверджених постановою Кабінету міністрів України, та отримали відповідний сертифікат перевірки типу. Прилади АлкоФор можуть бути використані у відповідних сферах законодавчо регульованої метрології, а саме: контроль безпеки дорожнього руху та технічного стану транспортних засобів, контроль безпеки умов праці, робота, що виконується за дорученням органів досудового розслідування, органів прокуратури та суддів, забезпечення захисту життя та охорони здоров'я громадян та інші. Алкотестер АлкоФор iBlow десять – це преміальний алкотестер з високими характеристиками точності та стабільності показників. Даний прилад підійде для великих підприємств, котрим необхідно проводити велику кількість тестів в короткий проміжок часу, а також для підрозділів Національної поліції при обстеженні всіх автомобілів на контрольно-пропускних пунктах, як це реалізовано в країнах Європейського Союзу. Алкотестери АлкоФор. Прилади, котрим довіряють.